Як примітивно це все робиться. Ставлять їх, просто прикидавши землею. Будемо працювати.
На відео Дмитро показує, над чим працює вже другий рік від початку повномасштабного вторгнення. Вибухотехнік розміновує деокуповані території на сході країни. Попри ризик та небезпеку, свою роботу любить, адже кожен розмінований клаптик землі повертає людей додому.
Для вас особисто, що таке бути захисником в країні, де наразі триває війна? Які обов'язки має виконувати людина, яка вважається патріотом своєї країни?
Щоб бути патріотом, це не тільки потрібно вміти воювати або ще щось. Це все повинно бути із середини. Якщо ти хочеш захистити свою країну, якщо ти хочеш допомогти своїй країні будь-яким образом, яким ти можеш зробити, ти повинен це робити. Моя робота заключається в тому, щоб як можна найменше було пострадавших людей від оцих різних видів боєприпасів, які Росія, Російська Федерація накидала. Це не є, не являється моїм якимось там долгом, це справді те, що мені хочеться робити.
З якими такими найскладнішими завданнями вам доводилось працювати і виконувати ці завдання?
Місто Херсон. Звільняли місто Херсон, і наша задача була не лише там очищати якісь поля або ще щось, що можливо бути зв'язано з цим. Ми робили зачистку приміщення самого головного управління Нацполіції Херсонської області. Там були більш кваліфіковані сапери російські, і проблема була в тому, що треба було здогадатися, де, що і як вони могли зробити. Там було їх немало, різних отаких так званих западлянок, і вони були страшні тим, що вони робили їх не на малі заряди, а вони робили їх на потужні заряди. Будь-яка помилка або похибка могла б закінчитися смертю. Підйом на потолок, по потолку, по потолку, по потолку. Іде, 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 іде.
І прийшло.
Прийшло. Добрий день.
Ви були готові до таких завдань?
Так, я був готовий до таких завдань, я знав, на що я йду, і я знав, що це потрібно зробити в будь-якому випадку.
Саме про підготовку. Де ось такий практичний досвід ви отримали?
Практичний досвід отримувався постійно із попередніх ротацій. Коли ти знаєш е, майже все теоретично, а практично в тебе ніяких навиків не було, на жаль, приходилось їх здобувати під час виконання певних робіт. Роботи були різні, абсолютно різні. І кожен раз ти виходив на якусь роботу, як у перший раз, ти не знав, як її правильно робити, ти знав теоретично, як її зробити, а як практично воно могло повернутися, ти досконально знати цього ніяк не міг.
Ви говорите про натхнення. Що вас надихає?
Сама думка того, що ця погань не повинна бути тут. Щоб діти, люди, прості цивільні люди не, не постраждали від цього.
Власне, ось один вибухотехнік, якщо говорити, да, так, в площині, скільки ви вважаєте, розмінували територію, якщо перевести це в метри, кілометри, навіть не знаю.
Ой, якщо так взяти, ну, особисто я, я думаю, це більше, напевно, за двісті гектарів.
О.
Можливо, десь плюс-мінус, можу я десь помилятися, але я хочу в цю суму вкласти не тільки ті поля, а й приміщення, і абсолютно все ті місця, абсолютно всі ті місця, на яких я був як представник вибухотехнічної служби і проводив там або розмінування, або знищення якихось вибухонебезпечних предметів.
За цей період, період війни, вже другий рік триває, що трапилось з вами таке, де ви, чи трапилось взагалі, де ви вважали, що ви на межі життя і смерті? Чи були такі ситуації?
Ви знаєте, щоб отако одразу це зрозуміти, що я знаходився на такій грані, не, не вийшло, не вийшло. Це потім прийшло набагато пізніше, коли ми вже вийшли із того так, так званого шквального вогняного коридору. Це було село Макарівка Донецької області. Ми е, разом спільно з хлопцями із РПОПа, не пам'ятаю, яка область, проводили відпрацювання цього села, зачистку. Е, Це село було повністю окружене Російською Федерацією. Коли ми заходили в нього, в це село відпрацьовувати, його зачищати, по нам відкрили шквальний обстріл з будь-яких, з, ус, з усієї, можна так сказати, арти і не тільки. Вони нас обстрілювали і мінометами, і обстрілювали і градами, і обстрілювали з вертольотів, нурсами так званими. Все нормально?
Вони нам не дали його до кінця дочистити, вони не дали його нам нормально відпрацювати, але десь годину вони тупо нас тримали у шквальному обстрілі. Страх тоді, я не знаю, чи він був той страх. Тоді ти просто думав, аби не прилетіло по тобі. Вже потім, коли ми приїхали звідти, вже коли ти сів, заспокоївся і думаєш, а могло б бути гірше.
Як люди, які повертаються в свої села, як реагують на вас? Чи мотивує це вас?
Коли ми буквально зупинились на півгодини в одному місці, просто постояти, передихнути під, після відпрацювання одного об'єкту, люди так званим сарафанним радіо почали передавати, що там хлопці стоять. Ми просто стали там чаю попити чи кави. Почали з'їжджатися всі. Хто якісь пиріжки привіз, хтось там, діти підходили, приносили якісь там свої малюнки. Діди приходили на паличках, падали на ноги і чуть аж берці не цілували. Звичайно, це така велика мотивація того, що це справді ти робиш корисну роботу, це справді такий сильний поштовх на майбутнє, сильний поштовх на те, що ти не повинен зупинятись, ти не повинен задуматися над тим, що, а може, ну, ну не хочеться вже більше. Навпаки, це такий великий пінок вперед для того, що ти повинен це робити. Тому що люди ніколи не забудуть те, що ти зробиш. І ніколи не забудуть тих, кого вже з нами немає.
Скільки за період повномасштабного вторгнення у вас було ротацій?
У мене було п'ять ротацій. Такі міста, як Київ, Київська область, місто Херсон, Миколаївська область, Херсонська область і Харків, Харківська область, декілька ротацій підряд.
Згадайте про першу саме вже під час війни.
То була Київська область, і в першу чергу ми попали на Гостомельський аеропорт, де стояла розбита «Мрія». Там якраз відбувалися такі плотні бої, і дуже багато було як і нерозірваних боєприпасів, так і залишків, які не використані були. І ми в складі зведеного загону по всій Україні вибухотехніки, ми туди приїхали і намагалися то все порозгрібати, повиносити все, що небезпечне, в певні міста ми відвозили їх, робили там підрив, їх взривали. І найважче було побачити те, що Мрія справді розбита. Найбільший літак не тільки України, а він був розбитий.
Що ви відчули? Тому що я пам'ятаю свої відчуття, коли я побачила розбиту мрію, а раніше я дуже любила спостерігати за відео, коли знімали, як вона злітає, сідає, коли там мої друзі, знайомі жили поруч аеропорту. І, власне, це відчуття, ну, я думаю, розбило серця багатьом людям. Коли ви бачили це на власні очі, які у вас були відчуття?
Колись в юності мій дядько, який проживав в місті Києві, відвіз мене туди, в цей Гостомельський аеропорт. І я бачив, коли вона була ціла, коли вона була гарна. І вона якраз їхала на завантаження, десь на якийсь перельот. Конкретно я не пам'ятаю, це було вже дуже давно, це більше, напевно, років двадцять назад. Але вона мені здавалась такою великою, такою гарною. А коли побачив цю картину, що вона стоїть зовсім розбита, і відновленню вона, напевно, вже зовсім не піддасться. Смута. Смута і біль, якщо це можна так назвати.
А якщо говорити про нашу область, так, ми теж знаємо, що е, в нас були і де у нас були окуповані е, села, і там були бої.
Окуповані.
Чи доводилось вам працювати на нашій території?
Звичайно, кінець березня, квітень місяць, коли наші території Житомирської області вже були деокупованими, ми туди їздили їх проводити зачищення даних територій. Тоді для мене це було диковиною. Як так може бути? І багато розбитих спалених будинків, багато різних боєприпасів, які ще там валялися розірваними і нерозірваними. Я тоді вважав, що це, ну, це просто якийсь жах, ну, це як так може бути? Але кожна ротація показувала нам, що ні, найстрашніше ще попереду.
Приводила в реальність, так би мовити. Саме про вашу роботу, про очищення територій. Наскільки це часу, скільки вам доведеться цю нечисть з нашої землі забирати?
Війна закінчиться тільки тоді, коли ми абсолютно всі будемо впевнені, що наша українська земля абсолютно чиста від будь-якої нечисті. Не тільки як від самих загарбників, а також від того, що вони наробили, скільки вони накидали. Прогнозувати, скільки це може длитись, ніхто не візьметься. Ніхто не візьметься, але до скільки потрібні ми будемо по нашій професії, стільки ми будемо працювати.
День захисника і захисниць взагалі складно назвати святом. Це той день, коли ми дійсно згадуємо і, і тих, хто загинув у цій війні, і починаючи з чотирнадцятого року, і тих, хто сьогодні. Що ви хочете побажати?
Рівноваги. Хочеться побажати їм рівноваги, холодного розуму і твердої руки. Є така вибухотехнічна поговорка, щоб кількість підходів дорівнювала кількості відходів.